В'ячеславович. В'ячеславович – це я. А якщо я В'ячеславович, мій батько В'ячеслав. Від А до Я лунає та надихає саме ця пісня В'ячеславовича. В'ячеславовичів багато, а саме такого немає. Сам на сам складаю вірші свої для вас та для нас. Працюю зараз. Для них невідомо, що, де, коли. Відомо одне, та це і є головне, що йому відомо усе, що, де, коли. В'ячеславовичів багато, але саме такого не було та не буде. Це вам кажу я, В'ячеславович. Їхав полем, йшов лісом, їхав лісами, бігав степами, їхав степом, літав хмарами, їхав, йшов, бігав, літав, полем, лісом, степом, хмарами. Завжди пам'ятав коріння своє. Десь далеко-далеко мене занесло. Ось-ось від краю до краю заспіваю пісню свою. Всі чекають, чекаю і я, коли колисковою стане вона. Вона гарна, чудова, дзвінка. Вивчити її мріє кожне дитя.
Кожного тата благає сім'я подарувати дім, садок та поплавок. Кожну матусю благає сім'я дарувати народження сина. Кожен син благає сім'ю подарувати сестру, та й не одну. Кожна донечка благає сім'ю одарованою стати, як В'ячеславович. Саме тому, саме зараз, саме тут, зараз тут та зараз там заспівають усі, усі зараз вітають його, автора творіння одного, створено з душею, написано рукою, збережено навіки, прочитано усіма, вивчено кожним. Дякую, мамо, дякую, тато, за фамілію мою. Дякую дідусі, дякую бабусі за синів та донечок. Дякую, тітка, дякую, дядько, за усе, що маємо ми. Дякую, рідні мої. Ми справді одне ціле. Зараз кожен казак дякую, каже мені, В'ячеславовичу, за пісню цю колискову. В'ячеславович. Назва В'ячеславович. Дата Х Х Х крапка Х крапка Х Х Х. Час Х двокрапка Х. Автор зараз Казак, Казак зараз В'ячеславович. Власність сім'я Казак. Ціна вирішує Казак.
Подяка усім, хто прочитав. Дякую кожному, хто подякував. На здоров'я вам, на щастя нам, з любов'ю нас. Це чарівно, це клас. Зараз К'азак, К'азак, зараз В'ячеславович.